Доброго всім дня, панове. Сьогодні субота. Робочий день, ідемо по базару. Так, ось прийшов до друзів. У них тут по металу є кое-що. Вон такі топори є, лопатки саперні. О, даже отакі міні-міні ножички є. Тут. О. Хороші топори. Зараз буду йти далі. А ось коси. Нормальненькі є коси тут. І вон лопатки саперні. Ну, в общем, такий сільський інвентар. Хватає тут. Рухаємось далі. <coughs> Ще не всі розіклалися. Ну, тут більшість такого одежі. Ну і ось такі антикварні речі є. Це вже більше всього, що там є і новоділи, антикварне, це хто розбирається. Ідемо далі. Зайдемо до, до пана Віталія в ангар, подивимося, що у нього там новеньке. Я вже заходив туди. Зараз зайду, побачимо. Тут ось пан Іван розкладає теж, він ще розкладає, в нього теж всякої всячини повно. О, такі всякі, і он алюміній, дюраль, такі пластини цвітмет, і кувалди є, і топорі. О, от такий клин, дрова колоть, інструменти. Ось дивіться. Все тут в нього є. Ну, це він ще не все розгрузився, тут усе закладе оцю територію. А зараз зайдемо до, до пана Віталія. О, завітаємося до пана Віталія. Привітаємося.
Серега, ми вас бачимо серед неділі.
О.
І тут, так що ми з тобою не розстаємося.
О.
<laughs> Я тебе дивлюсь.
Да, ми не розстаємося. Хочу показати, що у нього тут там новенького появилося. Ось такі є лопатки саперні, вон дивіться, які гарні кулуни є. Ну, тисків тут, звісно, изобилие. Різні є тиски і для токарних верстатів. О, от така є подставочка під цвіти литьё. Кому треба. От такий є ніж, гілітіна така, метал різати. Неплохая. О.
Казанів ось купа появилася в нього для сільського господарства. Гарний борщ у печі буде. О, серпи, сапи. Вон купа топорів. Ну, про тіски я вам вже казав, ось тісків тут різних, на, на різний смак. Молотки, вон такі замашні кувалди. О. Ну, це тут цвет метал. О. А тут то до токарних станочків такі штуки. Я не токар, я не знаю. Ну, такі для токарних є. О, різні різці воно, які потрібно різці, розвертки.
Серега, он дивись, який войлок.
О. Он войлок шліфувальний, такі диски здорові, гарний, такі круги. Бачите, наверху лежать. О. Ну, тут багато всього. Все не, не передаси дословно. Ну, кому ж що треба, то можна знайти на базарі тут у нас. О, різні труби, втулки, о, отверточки, молоточки. В общем, інструмент на любий смак. О, на любий смак. Ну, а тепер попрямуємо далі до себе туди. О, дійшов усе до себе вже. Бачите, моя емблема. О, привітаємося з пані Мариною. Пані Марина, добрий ранок.
Добрий ранок.
Що у нас сьогодні в меню?
О, началось. <laughs>
Хе, о, почалось. Так я зранку чаю не пив.
Сегодня в меню у нас рассольничек очень вкусный.
О, каву мені зробите?
Конечно, и молочком.
Без, без молочку і о, є, єдну цукру.
Хорошо.
І скажіть, будь ласка, окрошечка у вас сьогодні є?
Нет, сегодня только рассольник, сегодня вермишелька, котлетка или рис с рыбкой можно.
А, а я взяв, хотів окрошечки, а завтра буде окрошечка. А?
Нет.
Yes? Ого, yes, yes. Пані Марина, як мені треба, то вона каже, сьогодні нема.
Yes, yes, А Б Х С S.
На, ну,
А американо чи эспрессо?
мені американо. Зробіть, будь ласочка. Ну, зараз буду розкладатися своє, порозкладаю. От так ранок починається у нас з горнятка кави, бо вдома не завжди встигнеш випити. Зараз поп'ємо каву запашну і будемо розкладувати свій, свій товар і будемо надіятися на добру продажу. Ну от я вже розіклався свої поділки.
І тепер будемо, тепер будемо ждати, ждать покупців. Все на місці, все є. Ще ось пані Марина щойно дістала такий класний сервізик. І ще один ось. І ще один. Взагалі прошлі вихідні я його не бачив. А зараз появився в неї. Ну, я на цьому не знаюся. Там Германія, ще там що, я не розуміюсь на посуді. Ось кого цікавить така ваза теж. Класна. Вон.
Напольная.
Да.
Майолика.
Майоліка. Ну, я не розуміюся, але мені підказують майоліка. Такі чайники, заварники. Ну, це посуд часів Радянського Союзу. Кого цікавить, телефонуємо, можу знайти. О. Тут ось є медичні інструментики різні, все нове. Є мікроскопи. Ну, ще чоловік не все витягнув. Ще в нього в чемоданах там ось такі всякі насадочки для, для гравіровки, камушки, назнач... наждачки. Ну, ось таке відео я вам засняв сьогодні про торгівлю на базарі, показав, що є. Там далі, якщо пройти ще великий ангар, ну туди метрів сімсот треба тьопати. Там з інструментами теж, от такі, як у пана Віталія, що я вам показав. Може, коли туди зайду, покажу. О, ну, а поки на сьогодні все. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступних відео. А поки на все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.